В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! З сьогоднішнього євангельського читання ми чуємо, як Господь зціляє біснуватого отрока, і коли учні Його запитали, чому не змогли вони звершити вигнання цього біса, то Спаситель відповів: через маловірство ваше. Якщо будете мати віру хоч з гірчичне зерно, не буде вам нічого неможливого. Чому віра має таку силу? Її сила не в ній самій. Її сила в тому, що вона єднає людину із Богом. І це єднання людини з Богом відкриває для нас силу Божу. Бо через віру для нас відкривається дія Божественної благодаті. І навпаки, невір'я, злі сумніви руйнують нашу єдність із Богом. Власне, так сталося гріхопадіння. Лукавий дух серед наших прабатьків у серцях Єви і Адама посіяв сумнів, невір'я у правдивість Божого Слова. І це відкрило шлях до гріха. А віра, навпаки, подає нам єднання із Богом, і ця божественна сила діє в нас, допомагає нам, зціляє, відновлює. І те, що людині неможливе за її власною людською природою, стає можливим, тому що Бог діє. Водночас Спаситель вказує на два засоби, якими відганяється дія лукавого духа. Він говорить: рід цей вигониться постом і молитвою. Чому Спаситель вказує на ці два засоби? На піст і на молитву, як на ті, які допомагають нам боротися із лукавим духом. Піст – це є стриманість. Тобто це не тільки і не стільки обмеження нас у тому чи іншому роді їжі, скільки загалом стриманість, помірність, задоволеність у необхідних потребах без надмірного прагнення. Бо гріх являє себе там, де є надмірність. Власне, саме гріхопадіння людини сталося, як ми знаємо, тоді, коли людина не дотрималася тої першої, єдиної заповіді Божої. Господь сказав: не їжте плоду з дерева посередині раю. Тобто Господь дав заповідь єдиного посту, способу стриманості. Але людина, не додержавшись цієї заповіді бути стриманою і задоволеною тими можливостями, які дає їй Бог, стала шукати те, що є поза Богом і проти Його волі. І щоби повернутися до єдності з Богом, нам потрібно вчитися стриманості в усьому. І допомагає нам на цьому шляху молитва. А що таке молитва? Молитва – це не тільки слова, які ми промовляємо до Бога, не тільки прохання, які ми звертаємо до Нього, це взагалі спілкування із Богом. Кожен з нас з свого власного досвіду може пересвідчитися на прикладі свого життя, яку роль відіграє для нас, людей, спілкування з іншими. Діти від спілкування з батьками отримують добру науку, навчаються, пізнають світ. Через спілкування з вчителями, з наставниками ми набуваємо більших знань і досвіду. Коли ми розмовляємо з людиною мудрою, то і самі сповнюємося цієї мудрості. І загалом спілкування відіграє в нашому житті надзвичайно важливу роль. Тож коли ми, як люди, спілкуючись з іншими людьми, сповненими чеснот і різного роду добрих досягнень, якими вони можуть з нами поділитися, переймаємо від них це, то можемо уявити собі, наскільки більшим є плід нашого спілкування із Богом, який має невичерпну скарбницю і премудрості, і благ.
І тому, спілкуючись із Богом, звертаючись до Нього, промовляючи слова молитви, беручи участь у таїнствах, очищаючи душу покаяння, наповнюючи її дією благодаті Божої у Євхаристії через причастя, звертаючися до Слова Божого і читаючи Писання, Євангеліє, апостольські послання, загалом книгу Священного Писання, повчаючись із прикладів і життя святих, які у своєму власному житті втілили заповіді Божі. В усьому цьому ми здобуваємо глибоку духовну силу, яка допомагає нам разом із нашою внутрішньою стриманістю відганяти ворога нашого диявола. Зміцнює нашу віру і відтак поглиблює нашу єдність із Творцем і наповнює нас божественною силою, силою Божої благодаті. Ось такі уроки ми можемо серед іншого винести із сьогоднішнього євангельського читання. Я бажаю всім нам примножувати цю віру, просити, щоб Господь збільшував в нас цей Його великий дар, щоб ми не занедбували молитви і загалом всього, що веде нас до спілкування із Богом, щоб ми навчалися стриманості і додержувалися її. Тоді, перемігши всі підступи диявола в житті цьому, досягнемо блаженного вічного життя, яке Бог приготовив тим, хто любить Його. Амінь. Спаси Господи.